Виплати пенсіонерам до Дня Незалежності. Хто отримає гроші? Кабмін вже затвердив постанову. Тепер головне, хто саме отримає гроші і що для цього треба зробити. Якщо ви пенсіонер і маєте статус ветерана або постраждалого від нацистських переслідувань, у серпні отримаєте разову допомогу разом із пенсією автоматично. Але якщо ви ветеран, але ще працюєте або служите, гроші надійдуть через вашу частину або місце роботи. Головне, щоб роботодавець подав заявку і мав документи про ваш статус. Та якщо ви не пенсіонер і не працюєте, то тоді треба самому звернутися до пенсійного фонду і подати заяву. Подати заяву можна до першого серпня, а якщо не встигли, максимум до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що треба вказати в заяві? У заяві довільної форми зазначити ваші дані, що підтверджують особу, номер банківського рахунку, реєстраційний номер облікової картки платника та дані з посвідчення ветерана чи постраждалого. І додати копії паспорта плюс посвідчення. Подати заяву можна трьома способами. Особисто у Пенсійному фонді України або ЦНАПі за місцем проживання, поштою надсилаєте документи на адресу територіального пенсійного фонду та онлайн через веб-портал Пенсійного фонду України з є-підписом.